Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги для України. До нього увійшли ракети до систем «Хаймарс», протитанкові системи «Джавелін», ракети, дрони, боєприпаси. Як йдеться мова про це на сайті Держдепу Сполучених Штатів, вартість пакету становить 500 мільйонів доларів. І зазначу, після перемоги на президентських виборах Дональда Трампа адміністрація Байдена почала частіше оголошувати пакети військової допомоги Україні. Усе через те, що новообраний очільник Білого дому може припинити постачання зброї українським захисникам. А от ленд-лізу для України не буде. Палата представників Сполучених Штатів не передбачила в оборонному бюджеті країни на 2025 рік коштів на зазначену ініціативу. Про це повідомила посол України в США Оксана Маркарова. Водночас вона наголосила, що це не означає, що допомога від Сполучених Штатів загальмується або взагалі припиниться. Майже 300 мільйонів доларів заклали авансом в минулорічний закон. Зокрема, адміністрація Байдена планує передати Україні озброєння та техніки на погоджені Конгресом 61 мільярд доларів до завершення своїх повноважень. Українські захисники модернізували американські «Абрамси». Техніка, хоч і сучасна, але виявилась вразливою для наших умов війни. А саме дронів. Від них американські танки були абсолютно незахищені, тож наші бійці встановили на них додаткові системи динамічного захисту під назвою «Контакт-1». А також обрамили сталевим каркасом, щоб між бронею і сіткою утворювався простір, який поглинатиме енергію під час влучання.
Поначалу, коли не було цього захисту, коли ПТУР попадав, він міг вершити повністю весь танк. Заходить від механіка водія і вилітає з іншого кінця башні.
Це безпосередньо ми його наварювали, продумували, як його прикріпляти, як чіпляти, як компонувати. Пересічні американці і не тільки дуже сильно чомусь з цього сміються. У них є дуже багато мемів, як українці все обставляють коробочками контакт від танків до F-16. Ну, досить дивно дивитись на те, що вони це висміють, тому що насправді ми знаємо, що це рятує і життя, і захищає нашу техніку.
Рада керівників МАГАТЕ ухвалила підготовлену Україною резолюцію щодо неприпустимості російських ударів по енергетичних об'єктах. Засідання відбулося у Відні за ініціативи нашої країни. За документ проголосували 22 держави-члени. Проти виступили Росія і Китай, і ще 10 країн утрималися. Також на засіданні засудили дронову атаку росіян на службову автівку МАГАТЕ, яка днями везла на ротацію персонал зі структури ООН в Запорізьку атомну електростанцію. Херсонські поліцейські евакуювали з обстрілюваних Комишан матір із 4 дітьми. Жінка сама попросила про допомогу, бо родиною вже майже не виходили з підвалу, а стан дітей був пригніченим. Поліцейські приїхали за сім'єю на броньовику і вивезли до безпечного місця. А щоб дві дівчинки і хлопчик більше не боялися, подарували їм зайців-охоронців.
Через сплеск інфляції Нацбанк підвищив облікову ставку. Вона зросла із 13 до 13,5%. Підвищення відбулося вперше із липня минулого року. Як зазначили в Центробанку, на такий крок пішли, щоб стримати ціни і стабілізувати ситуацію. Оскільки динаміка за листопад невтішна. Товари, послуги почали стрімко дорожчати. Серед основних причин в регуляторі називають збільшення виробничих витрат, зокрема на електроенергію, і оплату праці, а також через курсові гойдалки і знецінення гривні. За очікуваннями НБУ, інфляція почне знижуватися вже в 2025 році і поступово досягне мети у 5%. Менш ніж за 2 тижні українці святкуватимуть Різдво. В Інституті аграрної економіки порахували, у скільки цьогоріч обійдуться 12 традиційних страв різдвяного столу. Отже, обійдеться святкова вечеря у 1365 гривень, що за підрахунками експертів на 40% дорожче, ніж торік. У суму входять кутя, узвар, смажена риба, вінегрет, вареники з трьома начинками, тушкована капуста, пісний борщ із квасолею, смажена картопля, свіжі та солоні овочі. А найдорожча страва – це смажений короп. Вона сама лишень потягне майже на 307 гривень. Пшенична кутя буде коштувати 175 гривень. Узвар стане трохи більш ніж сотню гривень. Пісний борщ із квасолею обійдеться в 132 гривні. І вартість страв підраховано за середніми цінами супермаркетів станом на початок грудня цього року. Барбершоп для військових в польових умовах. Командир 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ запросив перукарів, щоб ті підстригли і поголили його бійців. На пропозицію перукарі відгукнулися одразу, і на один день звичайний військовий намет перетворився на салон краси. Барбери облаштували собі робочі місця, а біля входу в намет вишукувалася черга з вояків. Захисники зізнаються, дбати на фронті про свій зовнішній вигляд вдається не завжди. Барбери працювали весь день безоплатно. Так, кажуть, вони подякували захисникам за роботу.
Можна підрівняти трошки.
Можна було б ще трошечки так.
І чолку на бік носити, так?
Ну, це, в принципі, бажано.
Ну да.
Та, друже, дуже гарно, дякую. В війську, я вважаю, зібралася еліта українського суспільства. І тобто люди мають право добре виглядати. Як на мене, це вкрай важливо. Щоб було нормальне відновлення, щоб було нормальний відпочинок.
Це те, чим я можу допомогти військовим, ну хоча б так, щоб вони мали охайний вигляд і навіть в польових умовах, бо це наші захисники, і ми маємо на 100% викластись, щоб вони були гарні.